Вітаю вас, друже! Мене звуть Чорнобай Тимофій. Я учень 3 В класу Ватутінського ліцею номер 2 Ватутінської міської ради Черкаської області. Україна – це аграрна країна. І сьогодні перед фермерами та агрономами стоїть складне завдання по вирощуванню хліба. І агрономи готуються сіяти насіння. Їм потрібно визначити задачу. Треба знати схожість насіння для посіву. Цей показник впливає на розрахунок норм для сівалок. І сьогодні я хочу вам провести цікаве дослідження. Ми будемо визначати схожість насіння пшениці. Схожість насіння – це здатність його утворити нормально розвинені сходи. Цей показник виражається у відсотках. Для визначення схожості нам потрібно взяти насіння пшениці. Ось. З цього зразка відбираємо 100 штук. 1, 2, 3, 4, 5. Підготуємо тарілочку. Кладемо паперовий рушник. Заливаємо водичкою. Потім ми беремо насіння пшениці. Викладаємо рівномірно. Закриваємо ще одною серветкою. Змочуємо її, закриваємо її та робимо таких 4 зразка. Схожість насіння пшениці визначають на сьомий день. І сьогодні ми рахуємо кількість пророщеного насіння. Беремо перший зразок. Відкриваємо. У пшениці повинно бути 3 корінці і 1 паросток. Та рахуємо таких, скільки буде. 2, 3, 4.
5, 6, 7, 8. Після підрахунку визначаємо у відсотках середню схожість насіння пшениці. У нас вийшло 92%. Це досить непогана схожість. Ось таким чином агрономи визначають схожість насіння. Досить гарний результат у нас вийшов.